Знахідки для авто з Temu, які значно полегшили моє водійське життя. І перше, що я придбала, це такий милий склоочисник.
І
Його довжина регулюється, тому можна дістати аж до пасажирського дзеркала, не виходячи з машини.
ця. Щоб
Щоб на парковці вам не пробили колесо, а лагідно зателефонували і попросили переставити авто, раджу придбати паркувальну карту, на якій можна викласти свій номер телефону.
то ту ну
Далі величезний рушник з мікрофібри. Не залишає розводів і ним можна протерти всю машину буквально за двадцять секунд.
ри
Щоб в салоні не валялися чеки та серветки, вам потрібен автомобільний смітник.
секунд. Ки
Він силіконовий, тому підстаканники царапати не буде.
буде.
Кожний поважаючий себе водій повинен мати в багажнику компактний пилосос. В комплекті йде багато насадок, і він за лічені секунди прибирає абсолютно всі крихти.
Ти
Щоб випадково не опинитися посеред траси зі спущеною шиною, я придбала компресор.
я сор
Тут є цифровий екран, на якому показаний точний тиск.
багато
Багато тряпочок не буває, тому в мене тепер є і такі.
кі
Ця дуже зручна, надягається на руку і сповзати точно не буде.
як
Якщо ви обожнюєте знімати сторіси за кермом, цей тримач потрібен вам обов'язково.
кріп но
Кріпиться він дуже міцно. Ще як варіант можна придбати силіконову накладку з присосками. Не забуваємо про пасажира, і для його зручності та довгої дороги має бути така подушка під шию.
ми
Щоб швиденько протерти сидіння чи руль, я використовую серветки для очищення шкіри.
шию кіри
Вони не мають аромату та спирту у складі. Ще замовила ось такі гачки на спинку сидіння. А ви можете отримати до шести товарів з відео абсолютно безкоштовно, просто скориставшись моїм промокодом.